Ми дуже дбаємо про своїх тваринок і спостерігаємо з їхньою поведінкою, станом здоров'я. І сьогодні будемо говорити про те, якщо ви помітили, що у вашого домашнього улюбленця почали закисати очки. Про що це сигналізує і як зарадити, сьогодні будемо говорити з Іваном Івановичем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні таке питання. Якщо ми помітили, що в котика чи в песика закисають очки, перш за все, про що це сигналізує і чи можемо якось допомогти і як?
Чому закисають очки у тварини? Є декілька факторів, чому можуть закисати у тварини очки. Перше – це алергічні прояви, друге – це глисна інвазія, гельмінти. І третє – це, як правило, якісь вірусні захворювання. Їх багато, є різних у котів свої, у собак свої. Що потрібно робити, як звернути на це увагу, як лікувати? В першу чергу, якщо це процес раптовий, зранку, наприклад, ви з собачкою гуляли, все було добре, а ввечері ви приходите, бачите, що є закиси в очках. Можна промити очки або ж відваром ромашки, або крепким заваркою крепкого чая, так? Для того, щоб зняти і тонізувати очко. В подальшому потрібно обов'язково звернутися до лікаря, для того, щоб лікар вже назначив то чи інше лікування, диференціював, чи це алергія, чи це глисна інвазія, чи, можливо, це розвиток вірусного захворювання, тому що, як правило, такі захворювання, як ентерити або чума собак, так, вони також проявляються і в катаральній формі, де є постійні обільні такі виділення з очей. Так. От.
А чи може це означати про хворобу саме якусь офтальмологічну?
Так, звісно, тварина може так само, як і людина, простудитися, можливо, як правило, якщо це собаки, вони люблять на вулиці, в листі, зараз снігу у нас немає, в листі копошитися і занести інфекцію. Можуть розвиватися кон'юнктивіти. От. Але, як правило, кон'юнктивіт розвивається певний проміжок часу, тобто це не раптово, що зранку все добре, а на вечір вже закиси сильні, тобто це будуть запальні процеси, тваринка буде прижмурювати очки, очки будуть боліти, тобто люба промивка, обробка очей або закапування буде болячим для тварини. Якщо ж просто є закиси і ми їх протираємо, немає больових відчуттів, то навряд чи це кон'юнктивіти там бактеріального характеру, то, звісно, допоможе розібратися з цим тільки ваш лікуючий ветлікар.
Ви знаєте поради, як надати першу допомогу, проте не забувайте, що обов'язково потрібно звертатися до свого лікаря для того, аби виявити причину. Адже закис очей – це лише фактор, який сповіщає вас про те, що з вашим улюбленцем щось не гаразд.